Всеукраїнський конкурс дитячого малюнка і фото на тему безпеки руху проходить вже не вперше. Змагання тривали півтора місяці. У них взяли участь школярі нашої області. На конкурс цьогоріч подали свої роботи з півтисячі дітей віком від 6 до 16 років. У 25-й школі підбили підсумки творчих змагань серед школярів, що навчаються в Придніпровському районі міста Черкаси.
Глядя на ці всі міроприємства, які проводяться, я думаю, що ми доб'ємося того результату, що у нас буде як менше таких випадків.
На виставці малюнки, тематичні колажі та фото. У кожній дитячій роботі правила дорожнього руху. Визначити найкращі роботи журі конкурсу було нелегко, адже оцінювали вони не лише творчий підхід, але й актуальність та повноту розкриття теми. Зрештою, переможців виявилося чимало. Це учні 18, 17, 31, 13, 21, 25 та 33 шкіл. Максим взяв участь у таких змаганнях вперше і переміг. Хлопець здобув відразу два перших місця за свої фотороботи. На них зобразив, як черкаські пішоходи інколи не поважають водіїв.
Потрібно водіям уступати, потрібно пропускати їх і не забувати, що вони також люди, щоб не попадали в якісь неприємні ситуації.
Не менш цікаві фото і у школярки Олени. Вдалий кадр вона ловила, подорожуючи по інших містах.
У нас в місті такого не зустрічала, але це дуже цікаво. Я вважаю, що це дуже цікаво. Я хочу донести цим малюнком те, що наші діти повинні також змалечку привчатися до правильності, до того, як потрібно поводитися на дорогах, на вулицях і в нашому місті взагалі.
Подібні заходи, кажуть даїшники, це ефективний метод профілактики ДТП, адже кількість дорожніх аварій, особливо за участю дітей, величезна.
На жаль, протягом минулого року зареєстровано 93 пригоди за участю дітей. В цьому році вже 9 таких випадків, а тому ми намагаємося різноманітними формами навчати неповнолітніх правил дорожнього руху.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.